Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Продовжуємо читати першу книгу царств. Сьогодні у нас на черзі четверта глава. І зібралися филистимляни воювати з ізраїльтянами. І було слово Самуїла до всього Ізраїля. І виступили ізраїльтяни проти филистимлян на війну і розташувалися станом при Авен-Езері. А филистимляни розташувалися при Афеку. Бачимо, що Самуїл починає пророкувати. Задум воювати проти ізраїльтян був у филистимлян, але і Господь відкрив це Ізраїлю через Самуїла, але це відкриття було не на перемогу. Чому ми зараз прочитаємо і побачимо. І вишикувалися филистимляни проти Ізраїля, і відбулася битва. І були вражені ізраїльтяни филистимлянами, які побили на полі битви близько чотирьох тисяч чоловік. І прийшов народ у стан, і сказали старійшини Ізраїлеві: за що вразив нас Господь сьогодні перед филистимлянами? Отже, ми говорили в попередніх главах, що вже у той час збідніла віра Ізраїля, вже не було в них старців, вже не було пророкувань від Господа, і через Самуїла Господь хоче відновити духовність, але має бути спочатку усвідомлення у народа, чому так це все відбувається. І ми бачимо, що старійшини, не якісь там юнаки, які можуть легковажно дивитися на цей світ, ще не маючи свого досвіду, а старійшини Ізраїля неправильно поставили питання. Вони кажуть, за що Господь це попустив, за що це нам? Зазвичай це буває з тими, хто взагалі не розуміється, що таке духовність, що таке жити по Божих заповідях. Означає, що совість зачерствіла, і е, тоді людина керується виключно мирськими е, категоріями, і тому вони вважали, що оскільки вони спадкоємці віри Авраама, Ісака, Якова, Мойсея, Ісуса Навина, то, відповідно, Бог в них в заручниках, і він має виконувати їх забаганки. Читаємо далі, що ж вони прийняли, яке рішення.
Візьмемо собі з Силома ковчег завіту Господнього, і він піде серед нас і врятує нас від руки ворогів наших. Тобто, це не віра, а це шаманство. Коли якісь речі використовуються для того, щоб повпливати на долю, там, на життя, на обставини. І замість того, щоб закласти піст, для того, щоб виголосити люди, давайте повернемося до Божих заповідей. Вони кажуть, що ми візьмемо ковчег, і він буде серед нас під час битви, буде серед війська, і ми переможемо. Це приклад тих, які люблять освячувати автомобілі чи якісь інші там речі, і разом з тим зовсім не думають про духовність. Готують автомобіль для продажу і кажуть, ну, ще на всяк випадок ще і посвятимо, тому що я там багато полатав, багато скрутив пробігу, там багато позалатував різних там недоліків, і ще треба і посвятити, щоб краще продалося. Оце якраз і є катастрофа духовності, дорогенькі. От, і там разом з тим в автомобілі може бути якийсь символ, символ християнський, образочок чи хрестик, і разом з тим на задньому склі може бути лайливий надпис. Та і в автомобілі теж може звучати багато лайливих слів, сквернослів'я, і людина вважає, що хрестик має працювати, має захищати. Те ж саме подумали ізраїльтяни. Вони вирішили, що ковчег – це річ, яка буде допомагати тому, хто ним володіє. Читаємо далі. І послав народ у Силом, і принесли звідти ковчег завіту Господа Саваофа, який сидить на херувимах. Чому так сказано, сидить на херувимах? Тому що над ковчегом завіту були зображені два херувими. Увага! Питання до тих, хто називають священні зображення ідолами в храмі сьогодні. Чи е, хтось насмілиться назвати ідолом священні зображення херувимів, які були над ковчегом? Подумайте. І отже, е, голос Бога походив від е, того місця, де якраз е, були ці е, два херувими. Звідти йшов голос Бога, коли Бога щось питали. Тому сказали, тут сказано, що несли ковчег, на якому на херувимах сидить Господь. Який, ну, це мається на увазі, ну, присутність, ну, це алегорія. От, але голос Бога, якщо він десь був на землі, то в той час він походив якраз із того місця, де були херувими. Треба правильно розуміти.
А ковчег завіту Божого супроводжували і два сини Ілієві, Офні та Фінеєс. І коли прибув ковчег завіту Господнього в стан, весь Ізраїль підняв такий сильний крик, що земля стогнала. А чому вони почали кричати? Ой, людина, коли перебуває в оманливій самовпевненості, то це намагається якось показати назовні. Ну, кричить там, можливо, махає руками, погрожує. От те ж саме було з тим народом. Вони кричали для того, щоб зробити свого роду психологічну атаку на филистимлян. Ну, але не завжди той, хто багато кричить і махає руками, не завжди перемагає. Правда, інколи показують це перед е, боксом, там е, якісь зважування, там, е, коли там е, спортсмени дивляться один одному у вічі. Дуже часто там е, хтось зривається, провокує суперника. Отой, що кричить, зривається, провокує, ну, зазвичай на рингу програє. Це саме буде з ізраїльтянами. Це вже програш. Вже от коли вони віддалися таким емоціям, цьому крику, то вже вони програли. І почули филистимляни шум вигуків і сказали, від чого такі голосні вигуки в стані євреїв? І довідалися, що ковчег Господній прибув у стан. І злякалися филистимляни, бо сказали, Бог той прийшов до них у стан. І сказали, горе нам, тому що не було подібного ні вчора, ні третього дня. Горе нам, хто визволить нас від руки цього сильного Бога. Все чисто людська логіка, звичайна, нормальна. Пам'ятають, знають історію, чули від діда-прадіда, що Бог Ізраїля – сильний Бог. Але ж вони не знають обставин, що тут і як, але вони, вони бояться цього Бога. А ізраїльтяни тепер забули, який їх Бог і що може бути запорукою їх допомоги Бога для них. Це той Бог, який уразив єгиптян усякими карами в пустелі. І це вони знають, филистимляни. Зміцніться, будьте мужні, филистимляни, щоб вам не було, щоб вам не бути в поневоленні у євреїв, як вони у вас у поневоленні. Будьте мужніми і воюйте з ними. Ну, для них цей Бог все-таки не знаний до кінця, один із богів, і вони вважають, що можна перемогти. І воювали филистимляни, і вражені були ізраїльтяни, і кожен побіг у намет свій. І була поразка дуже велика, і впало в Ізраїль, з, з, з ізраїльтян тридцять тисяч піших, і ковчег Божий був узятий. І два сини Ілієві, Офні та Фінеєс, померли.
І побіг один веніамітянин з місця битви і прийшов у село у той самий день. Одяг на ньому був розідраний і порох на голові його. Давайте згадаємо, що отут вже двічі ми згадали Офні і Фінеєса. Це були ті сини священника, які недостойно звершували своє служіння, і їм не потрібно було віддавати цей ковчег на, ну, на таке поругання, щоб його винесли за межі святині, і їм потрібно було духовно наставляти людей і сказати правильні речі, але вони цього не зробили. Мабуть, ковчег для них продовжує бути заручником їхніх забаганок, так як вони все життя жили виключно для себе, то і тепер вони вважають, що і далі вони вправі користуватися цією святинею для того, щоб отримати якусь перемогу. Ну, тому вони і загинули. Загинули на полі битви. Ну, пояснення є різні. Десь, десь хтось їх оправдовує, що вони не залишили ковчег, оскільки вони мали бути охоронцями тієї святині, і тому вони якби заплатили знову ж таки за свій гріх тим, що вони віддали життя його обороняючи. Ну, але зрештою тут збулося пророцтво, яке Господь дав через Самуїла Іллі, про те, що його сини загинуть. Читаємо далі. Коли прийшов він, Ілій сидів на сідалищі при дорозі біля воріт і дивився, тому що серце його тремтіло за ковчег Божий. Добре, що він переживав за ковчег. Все ж таки, яка б не була негативна духовність у нього і у його синів, він переживав за ковчег, серце тремтіло. Серце інколи більше відчуває і знає, ніж людина, ну, робить якісь поступки, ніж людина показує, ну, от, своїм життям, що для неї є пріоритетне. Вона може якось по-своєму поступати, робити там певні речі, а серце відчуває по-іншому. Давайте згадаємо, як прийшов цей левит із наложницею до свого тестя. Як він не хотів відпускати? Серце відчувало, що з нею мала статися біда. Так само і тут його серце відчувало, що буде горе. І коли чоловік той прийшов і оголосив у місті, то голосно застогнало все місто. І почув Ілій звуки крику і сказав: від чого такий шум? І негайно підійшов чоловік той і сповістив Іллю. Ілій був тоді дев'яносто восьми років, і очі його померкли, і він не міг бачити.
І сказав той чоловік Ілію: я прийшов зі стану сьогодні. Сьогодні ж я прибіг з місця битви. І сказав Ілій: що відбулося, сину мій? І відповів вісник і сказав. Звернемо увагу, в якій послідовності посланець звіщає те, що сталося. Починає з загального. Каже: побіг Ізраїль перед филистимлянами, і поразка велика відбулася в народі. Перше, що він сказав. Він якби готує Ілью до жахливої новини. Друге, що на перший погляд мало би бути для батька на першому місці, чи в даному випадку на третьому, по порядку звіщання. І обидва сини твої, Офні та Фенеєс, померли. Це друге, що він звістив. І тепер е- буде оголошено те, що, за що переживав Ілій. І ковчег Божий взято. Що відбувається далі? Коли згадав він про ковчег Божий, Ілій упав із сідалища горілиць біля воріт і зламав собі хребет і помер, бо він був старий і важкий. Був же він суддею Ізраїля сорок років. І далі розповідається про його невістку. Тут ще історія тої священичої сім'ї не завершилася. Невістка його, дружина Фенеєсова, була вагітна вже перед пологами. І коли почула вона звістку про взяття ковчега Божого і про смерть свекра свого і чоловіка свого, то впала на коліна і народила, тому що приступили до неї болі її. І коли помирала вона, жінки, що стояли при ній, говорили їй: не бійся, ти народила сина. Але вона не відповідала і не звертала уваги, і назвала немовля Іхавод, що означає безславність. Отже, попущення було таке тій родині, що загинули і сини, і тато, і невістка помирає, і дитя не буде знати матері. Жінки втішають, ти маєш наслідника, але вона його назвала безслав'я. Що виявилося? Невістка мала більшу духовність, ніж Ілій і його сини. Читаємо далі.
Ну, і назвала немовля Іхавод, сказавши: відійшла слава від Ізраїля. З узяттям ковчега Божого і зі смертю свекра її і чоловіка її. Вона сказала: відійшла слава від Ізраїля, бо взято ковчег Божий. На цьому ми завершили читання четвертої глави книги Царств. Слава Господу Богу!